Привіт, вівартівці! Сьогодні я до вас ось із таким гостинчиком. Це мені нещодавно подарували ось такий сувенір. Та? Нещодавно це була військова гільза, та? Це небезпека для наших з вами ворогів, це наша зброя. А на сьогодні ця порожня гільза, вона вже є витвором мистецтва. І хтось може сказати, що це дивно, але насправді для нас з вами, для українців, це абсолютно природно. Навіть щось страшне ми з вами можемо перетворити на мистецтво, тому що в нашому національному коді, в українському коді є, завжди була і я впевнена, що буде культурна хромосома. Тобто навіть вбивчу зброю ми можемо зробити культурною зброєю. І це насправді не новина. Так от, ми, видавництво «Дружко» і куратори мистецької спільноти «Віварт», ми раді і вдячні кожному з вас, хто долучився до нашої акції «Листівка на фронт». Тому що ми з вами пам'ятаємо, та, це ще Леся Українка говорила, що слово – це теж культурна зброя. Так от кожен з вас, хто долучився до нашої акції, ви вже доторкнулися до цієї зброї, яка насправді дуже-дуже потрібна, так само, як і дрони, так само, як і ракети і все те, що ми з вами чуємо в новинах. Культурна зброя нам теж потрібна, щоб наші захисники там, на передовій, вони точно знали, що тут в тилу у них надійна підтримка, і ми їх любимо, ми їх поважаємо, і ми їх чекаємо додому з перемогою. І ви знаєте, що ми обіцяли серед усіх листів, які ви писали під конкурсним дописом, та ми обіцяли, що деякі з них будуть аудійовані, і це так і відбудеться, але трішки згодом ви дізнаєтеся, хто саме потрапить от в цю аудіопрограму. Так? От. І хочу вам сказати, що фактично всі листи, які ви написали, вони будуть надруковані на наших листівочках і вже зовсім скоро полетять на передову. Звісно, є кілька зразків, які, на жаль, не потрапляють, тому що трішки автори не зрозуміли, можливо, задачі, вони написали не епістолярний стиль, так, тобто не лист, не звертання, от, а вони написали художній твір. Ось, ну, я думаю, що ті хлопці-дівчата, які знаходяться на передовій, вони теж, коли повернуться після перемоги, вони теж будуть щось писати. От тоді ми вже з ними будемо ділитися художніми творами. От, тому тим, чиї тексти не пройшли, ми напишемо в особисті, і автори матимуть змогу потім, ось уже під цим відео додатковим, так, написати свій лист, щоб теж потрапити до нашої акції «Листівка на фронт». І якщо ти вперше бачиш ось цю інформацію, якщо ти звернув увагу на це відео і раніше не долучався до акції, в тебе теж є можливість. До кінця червня, друзі, а ми збираємо 100 листів, щоб потім зверстати листівки і разом з видавництвом «Дружко» ми ці листівки через наших волонтерів ми будемо передавати в конкретні підрозділи, щоб до Дня Незалежності всі наші захисники, хто отримає цю листівку, отримали енергію, нашу підтримку і відчули, що ми, творчі люди, теж розвиваємося. Ми теж не сидимо, ми не склали руки, а ми беремо нашу культурну зброю, і хоч ми не на передовій, але ми теж в строю, ми теж підтримуємо і ми теж боремося за нашу з вами перемогу. Тому що це саме завдяки тому, що розвивається сучасна українська література, розвивається наше мистецтво, наша культура, ми з вами теж перемагаємо, наш народ перемагає. От, тому ще раз усіх вітаємо з тим, що акція «Листівка на фронт» вже в розпалі, ідуть листи, ідуть заявки до участі, і хто ще не встиг, можете долучитися. От, ну, якщо будуть якісь питання, можливо, якісь пропозиції, ви теж можете написати під цим відео і взагалі слідкуйте за нашим каналом, частіше зазирайте сюди, тому що зовсім скоро ви вже будете бачити, які будуть листівки, які листи поєднаються з якими малюнками, тому що вже у нас є 50 заготовок. Ми рухаємося далі, бо нам треба мінімум 100 до кінця червня. Отже, друзі, слідкуйте за нами і долучайтеся до культурної зброї.